Маю зробити оголошення. Я хочу попросити руки юної дами. Герцогині Баварії Елізабет.
Ні.
Я хочу імператрицю, що гордо носить корону. Імператриця, що затьмарить час. І це не ти, Елізабет.
Шлюб із кохання. Це дозволено?
Ми пробуємо щось нове.
В моїй сім'ї талант брати гарні речі для потворних цілей.
Не можу дихати. Прошу, досить. Вона хоче для мене життя, якого я не хочу. Що вона робить?
Якщо щось не гнеться, воно ламається.
Імператриця завжди неторкана і неприступна. Завжди.
Небезпечно підходити близько до людей.
Чому?
Люди не люблять тебе.
Ти оженився на зухвалій дитині. Це послаблює імператора.
Відчиніть ворота негайно!
Ти й гадки не маєш, що робиш.
Ви легкодух, ваше величносте.
Я захищатиму свою імперію усіма силами.
Двір — це гра.
Я не люблю грати за правилами. Я тебе кохаю.
Чому цього не досить?